Тож, моє конкретне запитання, чи могли б ви посилити чи змінити будь-яку з цих програм економічних санкцій, зокрема проти Росії, включно з газопроводом, який ви згадали? І я був користувачем санкцій, але я б їх накладав і знімав якомога швидше, тому що, зрештою, це вбиває ваш долар і вбиває все, що представляє долар, і ми маємо продовжувати, щоб це було світовою валютою. Я думаю, що це важливо. Я думаю, що це було б програшем війну. Якби ми втратили долар як світову валюту, я думаю, це було б еквівалентно програшу війни. Це зробило б нас країною третього світу, і ми не можемо цього допустити. Тому я дуже сильно використовую санкції проти країн, які цього заслуговують. А потім я знімаю їх, тому що подивіться, ви втрачаєте Іран, ви втрачаєте Росію. Китай намагається зробити свою валюту домінуючою, як ви знаєте, краще за всіх. Усе це відбувається. Ви втрачаєте стільки країн, тому що з усіма цими країнами так багато конфліктів.